Півонія – один з найкрасивіших трав'янистих багаторічників, який розпускається в кінці травня і знаменує прихід нового літа. Щороку селекціонери з усього світу створюють десятки нових приголомшливих сортів, квітки яких відрізняються багатством фарб, форм і розмірів, а також термінами цвітіння. Якщо посадити в своєму саду ранні, середні та пізні сорти півоній, можна продовжити їх цвітіння до початку липня. Щоб цвітіння було яскравим і пишним, важливо почати правильний догляд відразу після сходу снігу. У цій статті я розповім, як доглядати за півоніями навесні, а також познайомлю вас з кращими сортами. Перші весняні роботи по догляду за півоніями. один. Зняття зимового укриття. Укриття знімайте тільки після того, як ґрунт відтане і зникне загроза поворотних заморозків. Півонії теплолюбні, тому відкривайте їх поступово. Спочатку відгрібати сухе листя від кореневої шийки і злегка підніміть укриття, ялиновий лапник або агроволокно. Повністю знімайте його, коли денні та нічні температури піднімуться до плюс дванадцяти градусів. Піднятий шар дасть рослині звикнути до свіжого повітря. два. Знезараження ґрунту і мульчування. Щоб захистити півонії від хвороб, пролийте пристовбурні круги рожевим розчином марганцівки або бордоською сумішшю. Після цього прорихліть землю на глибину чотири-п'ять сантиметрів і замульчуйте соломою, змішаною з компостом або перепрілим гноєм, шар чотири-п'ять сантиметрів. Це забезпечить коріння доступ кисню і дасть додаткове харчування. Молоді паростки з'являться приблизно через місяць. три. Обрізка сухих залишків. Огляньте кущі. Якщо залишилися необрізані сухі стебла минулого року, акуратно видаліть їх біля самої землі, щоб вони не заважали росту нових пагонів. Якщо обрізані восени стебла не засохли, а тільки потемніли, але залишаються щільними, не поспішайте їх видаляти, на них можуть ще утворюватися нирки. чотири. Полив. Якщо після зняття укриття стоїть суха погода, полийте півонії теплою водою, одна лійка під кущ. Далі поливайте раз в сім-десять днів, в залежності від погоди. Дорослим кущах потрібно до п'яти лійок води. Важливо, поливайте тільки теплою водою, температура тридцять вісім-сорок градусів. Лийте акуратно, щоб вода не потрапляла на листя і квітки, це може викликати опіки. Кращий час для поливу – ранній ранок або вечір після заходу сонця. Після кожного поливу розпушуйте ґрунт і оновлюйте мульчу, щоб не утворилася кірка. п'ять. Підгодівля. Перша підгодівля відразу після першого поливу. Використовуйте розчин сечовини, дві столові ложки на відро води під кущ. Азот необхідний для швидкого росту і формування куща.
Друга підгодівля до бутонізації. Підійде розчин гною, концентрація один до десяти. Перед внесенням добрив добре полийте рослини, щоб не спалити коріння. Третя підгодівля на початку цвітіння. Дайте півоніям фосфор і калій, дві столові ложки суперфосфату і півтори столові ложки сірчано-кислого калію під кущ. Чим краще удобрити півонії, тим пишніше і яскравіше вони зацвітуть. Як зробити квітки крупніше? Якщо хочете, щоб квітки були в два рази більше, обріжте третину бутонів перед цвітінням. Якщо бажаєте отримати особливо великі верхні квітки, видаліть нижні бутони. Найпишніші і красиві півонії на четвертий рік життя. Кращі сорти півоній. Серед найефектніших сортів: Блаш Квін, Ред Грейс, Міс Екхарт, Гілберт Бартело, Сара Бернар, Барцелла, Пітер Бранд, Японський місяць. Ці та багато інших сортів можна виростити в своєму саду, якщо правильно доглядати за ними з ранньої весни.